Це е, квач, ну тільки з динамітом. І мені інтересно, чи я виграю свого друга. У нас є десять раундів. десять раундів у нас є. десять раундів. Якщо я виграю шість, то на мене підписуються. Якщо я, якщо ти виграєш, то ставлять лайки. Ну, я мастер квачу, я це знаю. І хто тут у нас? А! На мені нема, на мені нема, на мені нема. Бляха, бляха, нет, нет, нет. О, нет, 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 нет. Я передав, я передав, я передав. О, до взрыва, до взрыва, до взрыва, дофіга. А, тікаю, тікаю. Мене серце йокає, мене серце йокає, мене серце йокає. Хопа. А! Спасите! До взрыва, до взрыва, до взрыва, дофіга. Ладно, я за твою не буду бігти, нафіга ти мені. На! <laughs> Сюда, сюда! Нет! До взрыва, десять. На! чотири, три. Та все, я сдох, я сдох. А! А! Сюда! О, в смысле? Нет! Играть снова, давай нажимай. Я ненавижу. <laughs> Це игра офігенна. Так. Ти взорвався чи там їм, а їм у них? Ну, я поняв. Стопе. Хто, хто перший взірвався? Хто перший? Ти чи я? А, разом, значить, нічия, значить, нікому не даємо. Так, ждемо, поки до нас ще приєднаються. Перезайдемо? Окей, перезаходимо. Так. І я сразу же біжу на T N T так, T N T так, вот. І нас знову два. Що ти на мене б'єш, а? Що ти мене б'єш? На, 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 на. Опа, ще один чел. Сюда. Нам треба, щоб у нас було більше. Надіюсь, я не буду челіком, який буде з динамітом. Надіюсь, я їм, їм не буду. Їм не буду. Ох, ти, ти біжиш, де можна сховатися, да?
Оу, ого, вже приєднується сюди. І ти тікаєш. Я бачу, що ти исследуєш карту, да? <clears throat> Ти, ти не думаєш, що я ж за тобою бігаю. Оу, це буде легко пройти. Можна сюди сразу же. <clears throat> Я исследую карту лучше, и можно, кстати. Не, нельзя. А якщо на скорості, то можна. Игра починається через двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один. Так, нас восьмеро. <clears throat> Дайте десятеро, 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 дайте ще двоєчку, дайте ще двоєчку. Значить, давай не до десяти, а до шести. Бо це слишком довго буде. Да, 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 конечно. Було б до десяти, якби було більше би игроков. І ми починаємо, ми починаємо, ми починаємо. Чекаємо, чекаємо. Я на скорості, я це не можу так робити. А, тікаю назад, я тікаю назад. Блядь. Сюда, сюда, сюда. Бляха. На! Іди пожуй динаміта. О, блін! А! На! Пожи, пожуй динаміта. На! Копана! Оху! Чекнем по привату! О, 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 три, два, один, нуль. Ага. Так, все, заново починається. Раунд два. Так, ти не взірвався, я бачу, да? Игроков чотири, раунд другий. Хопа! <clears throat> Нас четверо, Назар, нас четверо, надіюсь, ти просреш. Прос, просес. Про- Просреш. О! Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Бам! Ой-ой.
<clears throat> А де ви бігаєте? Ви ж думаєте, що я ж не буду цим, да? А де ви бігаєте? Во, е... Я взорвусь, я взорвусь, я отвечаю, я взорвусь. Та де ви бігаєте? Де? Нет! Я один! Нет! Я один! Нет! Де ви заховались, пацюки? Е? Ви! Бомжи! На мусорках, де ви? Где ви? Нет! Нет! Єба! Єма! Єма, де ти сховався? Га? Єма! Ти, пацюк, ти! Максимус? Максимус біля тебе був, кстати. А, ага, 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 ага. Назарик, I can see you. Е, банана, банана, банани. Один, один. Просто. Один, нуль. Один, нуль. Просто один і в мене нуль. Ти чи так? Ти тільки і вмієш чотири, ти вмієш так ховатися. Тобі просто, тобі везе. Тобі просто везе. Та. Тобі везе. Тобі везе. Тобі просто повезло. На, по башті, на, по башті, на, по башті, на, по башті. <clears throat> Ти, криса. Пацюк ти. У нього ВХ, я, я кажу. Я знаю, що в нього ВХ. На що ти мені це говориш, якщо у нього ВХ? ВХ це... Наверное, ні, це не то. <clears throat> Ні, може він знає, може там може ховатися. Ти що, ти откуда знаєш? Може він професіональний кіберкотлета, яка вміє грати в T N T Tag. Понятно. Це ти, поняв, хто ти? Ти просто ховаєшся. А, ти був доганяючимся. Ти був доганяючим. Екра-гра-кікіто. Нікітос, ти Нікітос. Ямася, Ямася. А! Це ти за мною ганявся. Ти... До мене якась какаха ганялась. Кекера-кера-кекето, замина-мина. О, мене есть время, мене есть время, мене есть время. Біжим, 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 біжим. Біжим і не оглядуємося.
Ти... Ти, Ахмед! Ти не взорвався. Степан, ти Степан Клопік. Уйди. Уйди, это моє место. Уйди. Ти кри мене відтолкувати. Ти будеш играть против э, Т Н Т Тагера? Кукрагра кикито самина мина. Степанчук. А, тікай! За Назаром! Біжи за на. <laughs> Я Мася. О, я масясь, я масясь. Скажи, скажи, я масясь, Назар. В чаті, я масясь. <laughs> Давай. Ти теж не подорвався. Ага. Я за тобою прослежу, може, ти десь тут ходиш? Ну, сто процентов я зараз буду дин динамітчиком. Догоняющий на в этом раунде. <gasps> О, бляха! <clears throat> Опана. Так, мені може бути прийти хана. От тако. Три, два. Це був епічний момент! Це був епічний момент. Сти... Назар, ти Степан Кола. Я ж кажу, цього разу мені. <clears throat> Ой! Давай, давай, давай. На! В нього автоклік, в нього дальній клік. Я не можу з такими чита... читаками грати. Та йди в дупу срач. Та він читак довбаний! Ну ти читак, ти! Ну читаки! Е, на репорт, напиши репорт, будь ласка, на одного, кинь репорт. Я ненавижу читерів, які тільки так і вміють грати. Репорт. Е, хто там? Злой. <clears throat> Так. З. Лой Ендер. Чит. Так. <clears throat> Читу. Так, все. Ваша жалоба была отправлена в ближайшее время и рассмотрят наши модераторы. Спасибо. А, <clears throat> вот йому можеш давати, от злому не давай, він читак, він просто на далеках тобі дає. Десь дев'ять блоків він тобі дає цей. Хорош, Назар. Не, Назар, тобі хана.
А в нього ВХ і в нього. <clears throat> І він далеко достає. <clears throat> Акуратно. Залізь десь в жопу світа і заховай. А, Назар. Тобі нема смысла його. Тобі нема смысла, в нього автоклік, в нього він заклікує і цей. Назар, просто на останній секунді, дай йому на останній секунді. Диви, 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 диви! <laughs> Назар, да- а він гіпербыстрый. Назар, давай, давай, давай! Ну давай! Ну давай, Назар, давай, я отойду. Так. Так. Добре. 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 Знову мені помішали. Да. І давай це останню каточку. Давай. Я поняв. Ти, Назар. <clears throat> Нова карта. Я! Ти просто на останній секунді йому дав, да? Чи так? Так. Ні, давай ще не останню, давай ще дві. Я хочу попробувати отигратися. Тому що тринадцять хвилин О Б С. Хто хоче знімати, е, лу- качайте лучшу програму для зйомки О Б С, да. І ви через неї можете записувати, як я. <clears throat> І мені друг щось на англійському. Давай перезайдем. Окей. Якраз ми хотіли перезайти, і сразу е, там якийсь чел приєднався. Давай. Я хопа, на. <clears throat> Во, чотири людини. Бачиш, злой цей, він е, читак, який не вміє грати. <clears throat> Сразу я ще такого засуджую. Вони <clears throat> читами грають, це не можна. Це сразу вже бан. Надо їм давати бан. Якщо у вас на сервері грає читак, забаньте його сразу. Даже без проверки, забаньте його сразу. <clears throat> І нас четверо, і у нас починається игра. Якось четверо играть э, сложно, ну я постараюсь. Нас троє. Ожидаем дальше. Уже четверо. Так. <clears throat> П'ятеро.
Так, і ми просто уже шестеро. Давайте ще. До, давайте до восьми. Давайте, давайте, давайте до восьми. Давайте вісім ігроков, а не. І десь мій друг должен стоять. Він ушов? Ні, він не ушов. Де ж він стоїть? Тут а вообще якась <clears throat> шашня-машня. Нас, нас уже семеро. І мій друг десь шастає. Ну ми ж все одно разом всі спавнимося. Треба сразу вже заклікувати начало. <clears throat> Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Погнали! <laughs> Передай їй! Хопа! Чи то Фредді Фазбер? Чи то Фредді Фазбер? <laughs> Назар, ти ж не усічеш, да. Іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу, іди в дупу. Фу. Імба сразу же. Ну я тут постою. Я бачу, що Назарік у нас цей. А, нет. Просто передай комусь лишньому, не тому, який, якому ти передавав, передай комусь лишньому. Назарік! Виграй, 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 виграй. Нет! Нет! Виходить чи нет? Напиши в цей. А, ні, я ж за тобою слідив, значить нет. <clears throat> Ой. Я не туди. Ой! У! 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 Так нельзя пугать людей! Ой, я сяськи-масяськи. Лясяськи-пасяськи. Челику ж хана, я ж доганяющий. Чел, ты крыса! Ну шо ты, челок? Челок, панчоха, ти панчоха, поняв ти? То ти. Та я не успію, я не успію, це сто процентів. Уйди! Та ти тоже закликаєшся, ти, животное! І спускайся, та йди в жопу. Назар, ладно, играть ще раз. Проти мене знову попалося животне, яке вміє тільки щитами грати. Ждем.
М, Да, согласен. Тільки читами грати вміють. І до нас присоединиться якийсь челік. <clears throat> Це останній раунд, сто відсотків. Да, да, да. <clears throat> Ви побачите следующее відео через п'ятнадцять днів. Наверно. Нет, стоп, не через п'ятнадцять. Ну да, я ж поїду в лікарню через п'ятнадцять днів. Да. І ти мене теж не побачиш. Один, ти, дубіна. <clears throat> О, кстати, да, один-один. Сюда, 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 сюда. Ой, не, не, стоп. З- Black Dark, бачиш цього Black Dark? Кинь репорт, кинь репорт на Black Dark, кинь, вона читерша. А тут есть, мені интересно, report list? Report list. А, ні, нема. <clears throat> Black Dark вийшла, Мерседес вийшла. Щось непонятно, вони виходять і приєднуються. І знову приєдна. Представь, її зараз банять, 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 а воно все одно заходить. <clears throat> Сразу же, знов так читера вигравай. Вони задрали заходить, виходить, Назар. Мене скоро, с- я скоро с ума сойду з цим. Дональд Ру. <clears throat> Я поняв, куда я побіжу. У, не, місце хороше, місце то хороше. Я просто візьму отако, отако. Ні, я зна... Назар, ти в житті мене ніколи не достанеш, якщо ти будеш цим. Г- Хопа. Хопана. А, нет, тут нельзя. Ну ладно. <clears throat> Якщо тут нельзя, я просто візьму, забіжу сюда. А, туда нельзя, тут е, цей блок. двадцять, п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять. <coughs> Вибачте. Мене аж в глазах потемніло. <coughs> І чотири, три, два, один, нуль. Ой, ти, ти криса. Назар, я її отомщу, я її отомщу, я її отомщу.
Нет! Я не хочу в першому раунді програвати. Я не хочу. Я не хочу. Ну я не хочу. Та тут знову якісь ще таки. Задрали уже. Да бляха! Та вон, Назар, все, я здох, я здох, я здох. Назар, Назар, Назар! А! Бум! Як офігенно! Надіюсь, я не я, надіюсь, не я, надіюсь, не я, будь ласка, не я. Дайте мені нікого, просто я хочу бути жи- вижившим. Дайте мені вижившого. Бляха. Блін! Ой, нет, двадцять секунд мені на це дається. Та, все, я просрав, я просрав. А, сім игроков, сім игроков, сім, сім игроков, а, нет. Ні, я ненавижу її, Назар. Кинь, я зараз на неї репорт кину. Репорт. Хто мене да, Блак, Блак Хак. Блак Дарк. Чит. Чит. <clears throat> Ладно, і на цьому моє відео закінчується. Хто їв, приятного аппетита. Подписуйтесь на канал. Заходьте на э, мини-игровой сервер э, runypixel точка net. На цьому відео заканчиваю. Всем удачи, всем пока!